Господь моя скеля й твердиня моя, і Він мій Спаситель. Мій Бог, моя скеля, сховаюсь я в ній, Він щит мій, і ріг спасіння мого, Він башта моя. Я кличу, преславний Господь, і я визволений від своїх ворогів. Тенета смертельні мене оточили, і потоки велетенські лякають мене. Тенета Шеолу мене оточили, і пастки смертельні мене попередили. В тісноті своїй кличу до Господа, і до Бога свого я взиваю, Він почує мій голос із храму свого, і доходить мій зойк до лиця його в уші йому. Захиталась земля й затремтіла, і затряслись і хитались підвалини гір, бо він запалився від гніву, і з ніздрів його бухнув дим, з його ж уст пожежний огонь, і жар запалився від нього. Він небо простяг і спустився, а хмара густа під ногами його. Усівся він на херувиму і летів, і на вітрових крилах понісся. Поклав темряву він як заслону свою, довкілля його, то темрява вод, а мешкання його – густі хмари. Від блиску, що був перед ним, град і жар огняний пройшли хмари його. І Господь загримів у небесах, і Всевишній свій голос подав, град і жар огняний. Він послав свої стріли, та їх розпорошив, і стрілив він блискавками, та їх побентежив. Показалися річища водні, і відкрились основи вселенної від сваріння Твого, о Господи, від подиху вітру із ніздар Твоїх. Він простяг з висоти свою руку, узяв він мене, витяг мене з вод великих, він мене врятував від мого потужного ворога і від моїх ненависників, бо сильніші від мене вони. Напали на мене вони в день нещастя мого, та Господь був моїм опертям, і на місце розлоги він вивів мене, він мене врятував, бо вподобав мене. Нехай Господь зробить мені за моєю справедливістю, хай заплатить мені згідно з чистістю рук моїх, бо беріг я дороги Господні, і від Бога свого я не відступив, бо всі його присуди передо мною, і не відкидав я від себе його постанов. І був я із ним непорочний, і стерігся своєї провини, і Господь заплатив був мені за моєю справедливістю, згідно з чистістю рук моїх перед очима його. Із справедливим поводишся ти справедливо, із чесним – по-чесному, із чистим поводишся чисто, а з лукавим – за лукавством його, бо народ із біди ти спасаєш, а очі зухвалі принижуєш, бо ти світиш мого світильника, Господь Бог мій, освітлює він мою темряву. Бо з тобою поб'ю я ворожого віділа, і з Богом своїм проберусь через мур. Бог, непорочна дорога його, слово Господнє очищене, щит він для всіх, хто вдається до нього. Бо хто Бог, окрім Господа?
І хто скеля, крім нашого Бога? Цей Бог мене силою оперезав, і дорогу мою учинив непорочною, він зробив мої ноги, мов у лані, і ставить мене на висотах моїх, мої руки навчає до бою, і на рамена мої лука мідяного напинає. І дав ти мені щит спасіння свого, а правиця твоя підпирає мене, і чинить великим мене твоя поміч. Ти чиниш широким мій крок підо мною, і стопи мої не спіткнуться. Женуся я за ворогами своїми, і їх дожену, і не вернуся, аж поки не винищу їх. Я їх потрощу, і вони встати не зможуть, повпадають під ноги мої. Ти ж для бою мене підперізуєш силою, валиш під мене моїх ворохобників. Повернув ти до мене плечима моїх ворогів, і понищу ненависників я своїх. Кричали вони, та немає Спасителя, взивали до Господа, і не відповів їм. І я їх зітру, як той порох на вітрі, як болото на вулицях, їх потопчу. Ти від бунту народу мене бережеш, ти робиш мене головою племенам, мені будуть служити народи, яких я не знав. На вістку про мене слухняні мені, до мене чужинці підлещуються, вейнуть чужинці і тремтять у твердинях своїх. Живий Господь, і благословенна будь, скеле моя, і нехай Бог спасіння мого звеличиться, Бог, що помсти за мене дає, і що народи під мене підбив, що рятує мене від моїх ворогів. Ти звеличив мене над повстанцями, спасаєш мене від насильника. Тому то хвалю тебе, Господи, серед народів і йменню Твоєму співаю. Ти своєму цареві спасіння побільшуєш і милість вчиняєш своєму помазанцеві Давиду і насінню його аж навіки. Я надіюсь на Господа, як же кажете ви до моєї душі, відлітай ти на гору свою, немов птах. Бо ось нечестиві натягують лука, міцно ставлять стрілу свою на тятиву, щоб у темряві до простосердих стріляти. Як основи зруйновано, що тоді праведний зробить? Господь у святім своїм храмі, Господь, престол його на небесах, бачать очі його, повіки його випробовують людських синів. Господь випробовує праведного, а безбожного й того, хто любить насильство, ненавидить душа його. Він спустить дощем на безбожних горюче вугілля, огонь і сірку, і гарячий вітер – це частка їхньої чаші. Бо Господь справедливий, кохає він правду, праведний бачить обличчя його.